Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні узагальнимо всі ті моменти от, стосовно наших плечей. Так? Ті м'язи, от, які частіше всього травмуються при виконанні різних вправ. От люди виконують якісь вправи, вони навіть не замислюються над тим, що вони є травмонебезпечними. І вони ламаються на цьому з часом. Хтось зламається там через тиждень, хтось через місяць, хтось через півроку, хтось через рік, 5, але ви прийдете до цієї травми, тому що ви виконуєте, скажімо так, неправильно. Ну, 4-5 моментів розберемо, це дуже важливо. Усідайтеся комфортніше і розпочинаємо. Так, дивіться, друзі, перше, що дуже часто я спостерігаю в залі, знову повторюсь, люди навіть не замислюються над тим. Це виконання різноманітних жимів. Стоячи зі штангою, сидячи з гантелями, там, стоячи з гантелями, люди чомусь розвалюють лікті. От, лікоть відносно вашого корпусу знаходиться 90 градусів. Люди розвалили, зробили отаку хуйню, таку позицію. Отут зажали все, що можливо, і хуярять догори. Тобто отак, ламайсь, ламайсь. Так? Є от плечовий суглоб, плечова кістка, яка входить в суглоб, капсула, в якій вона знаходиться, капсула знаходиться під кутом. Під кутом от таким. Не отак вона знаходиться. І найкомфортніше рукам буде, коли вони знаходяться от, наші лікті відносно корпусу. От. Тобто, що ми можемо спостерігати при жимі? От. Взяли ми там гантельки. Так, давайте про цю вправу пару моментів. Я не знаю, стану тут, щоб просто руки були видні мої. От, люди зайняли позицію і не потрібно розвалювати. Заведіть лікті в площину перед собою, от, в лопаточну площину. І виконуйте жим. От виконали доверху, опустили. Люди чомусь внизу теж крадуть амплітуду, роблять отак. Не потрібно, заведіть лікті вперед і робіть донизу. Знизу вже от, виконуйте цей рух, стартуйте. Чому нижня амплітуда, чому вона настільки важлива? Тому що саме коли ви оцей рух, от звідси лікоть, коли рухається ось сюди, от саме тут більш активно навантажується, хоч і в статичному положенні, наша бічна дельта.
Далі вже йде в роботу верхня, передня дельта. І чим далі ви догори виконуєте рух, тим більше в роботу включається трицепс. Коли ви виконуєте отакі рухи, от ви більш там трицепс десь тренуєте, десь передню дельту. Бічна в статичному положенні вона дуже, дуже мало працює. А вправа базова і краще навантажити всю цю частину. Але найголовніше це те, щоб не травмуватися. Не отак, а от. Це перше. Окей, друзі, якщо жими там в перпендикулярному становищі тіла, зрозуміло, там, що несуть якусь небезпеку, то люди думають, що коли вони виконують просту вправу жим штанги лежачі, то вони убезпечують роботу плечей. Ні. Дуже часто на цьому теж люди травмуються, не задумуються. Чому? Тому що коли ви виконуєте жими, вам потрібно знову ж таки звести лопатки і розкрити плечі. Не просто звести лопатки, от ваше плече, воно повинно піти назад. От в такому положенні ви жмете. Акроміон, відросток плечової кістки, чіпляє отут сухожилля, зв'язки йдуть, коли ви зажаті. Тому ми розкриваємо субакроміальний простір. Я це гавкаю постійно в залі, особливо школярам. От, кажеш, прийшов, напхав йому, розповів, там, ну, я пхаю тільки тоді, коли з першого разу не доходить. Раза два-три <laughs> розповідаю по-нормальному, потім уже ну, приходиш, просто кажеш, ну що ти робиш? Тобто, дивіться, саме виконання. Наведи трошки ближче, щоб мене було видно. Дуже сильно я не можу там прогинатися в силу своїх травм. Але все-таки те, що може кожен зробити. Плечі ви зводите лопатки, ховаєте плечі, так? От. Гриф є у нас, так? Є у нас гриф, ми його беремо, ми заховали плечі, зняли гриф. Наведи, будь ласка, збоку, щоб видно було. От. І бачите моє плече? От ми опускаємо і жим. От цього не потрібно робити. Коли ви це вставляєте, ви зажимаєте все, що тут можна зажати. І коли людина виконує там 5 по 10, 4 по 8 роками, 3, 3, 3, і колись ви просто приходите в залу, думаєте потренуватися навіть з нездоровою легкою вагою, і ви охуєваєте, тому що ви отримуєте, на жаль, травму. Це вам потрібно? Не потрібно. Тому робіть правильно.
Так, ідемо далі, друзі, ускладнюємося. Знову ж таки, тренування плечей, бічні дельти люди тренують. Ну, ви знаєте, цю хуйню роблять. Я навіть показую. Це просто дичина, яка тільки, блядь, ну, ви обов'язково зламаєтесь на цій хуйні. Оця хуйня, оця. Перевірка вашого плеча на імпічмент, блядь, на защемлення. Ви постійно це робите. Виконується, от плечова кістка є, внутрішнє обертання постійно. Коли ви от піднімаєте, ваша плечова, вона от. От, коли йде внутрішнє обертання, ви закриваєте. Отут все, що можна, ви закриваєте простір. Дуже мало людей із 100%, мабуть, 5-10, у яких субакроміальний простір, він дуже гарно розкритий, мобільність плеча дуже добра, це важкоатлети, люди, які розтягують плечі з самого, скажімо так, дитинства. Є просто люди генетично так народжені, у них розкритий простір, їм нічого не буде. Але це 5-10%. До якого відсотку належите ви, я не рекомендую перевіряти. Тому є чудова, є беруть отак, тягнуть, да, до сюди. Ну, те саме, десь те саме. Трохи ви зменшуєте ризик, але теж ризикуєте. Є альтернатива. Ви тренуєте от бічні дельти, так? Але бічні дельти, вони знаходяться от в такому положенні. От в такому. От не в такому, блядь, не отак до корпусу, а трохи вперед. Тому дуже чудово вони будуть навантажуватися, коли ви виконуєте отакий рух. Берете ширше гриф, я повернусь, покажу. Берете ширше, от, і виконуєте перед собою. От, підняли. От. Візьміть, спробуйте. Якщо відразу дуже легко, не переживайте, не переймайтеся. Зробіть 10-12 разів, підберіть таку вагу, щоб запекло, і вас буде тут пекти. Буде чудово це все навантажуватись. Ну, от можна виконувати з гантелями там різноманітні. У вас є простір для маневру. А коли отак, ви просто зажаті. Ви просто зажаті і ви, не усвідомлюючи чи усвідомлюючи це, ви ламаєте свої плечі. Ще раз наголошу, не робіть таку хуйню. Так, друзі, ви бачите гантельні ряди, так? Махи. Теж, здавалось би, все просто. Відведення рук в сторони, у боки, тренуємо бічні дельти наші. Що тут може бути не так? Що може бути не так? Да знову ж все те саме, що я і розповідав. Положення вашої кісті, ваші зап'ястя дуже Важливу роль грають, як вони розташовані під час цього руху. Взагалі рухатися потрібно, от коли ви виконуєте ці махи, я ж показав, як знаходиться, під яким кутом наша дельта. Ви похиляєтеся трохи вперед і виконуєте махи. Деякі люди вважають, що вони краще навантажують. Ну, блядь, це ще з 90-х іде, з 2000-х. Уже цю теорію давно втоптали в гівно, на кладовище відправили. <laughs> Вона не дієва, не робоча. Ви більше так травмуєтеся. Деякі люди виводять оце, знаєте, що, як розповідали, от у вас дві чашки з кавою ви виливаєте. Виливаєте каву, виливаєте воду. Що відбувається, коли ви виконуєте так? Так, знову таки, внутрішнє обертання плеча, плечової кістки. Ви закриваєте постійно. Ламайся, ламайся, ламайся. І ви оце їбашите дуже багато разів. От навіть зараз я дивлюсь, тренери дають це людям. Якщо, ну, мало в кого мобільність плеча така гарна, скажімо так, люди, які розтягували той плечовий пояс, ну мало таких людей. Особливо з тих, хто прийшов перше, хто прийшов, як то кажуть, за здоров'ям в зал. Ті самі дівчата якісь там, чи та люба людина. І ви таким чином весь час закриваєте, знову ж таки, цей субакроміальний простір, тертя відбувається, і це, повірте мені, це дуже хуйово для вашого плеча. Тому краще ставте лайки, замість виливати чашки, от, ставте лайки десь під отаким кутом, виконуйте ці махи. Беремо гантелі, ми не виконуємо так, а от положення, от найкраще положення. Все буде пекти, все буде працювати. Не потрібно, ну хай ще так, ну не закривайте. Не закривайте своє плече і все буде добре. Так, дивіться, давайте далі без паузи. Далі. Багато жестів, ви бачили зарубу стероїдмена з зайцями, блядь. Як можна зарубатися у праві жим за голови в світі? Це просто, це сама жорстка пізда, яка, блядь, є в фітнес-індустрії. Ну як? Дивіться, взагалі тяги за голову, любі жими з-за голови, вони ставлять ваш суглоб в некомфортне становище. Знову ж таки, якщо плечі ваші не розтягнуті, ви не займались важкою атлетикою з дитинства, чи там ще в силу якихось причин ви добре мобільно з плечами розтягнуті, ви обов'язково поламаєтесь на цій хуйні. Любі жими з-за голови, вони хуйові, незручні, їх не потрібно виконувати. Коли ви виконуєте це штангою, окей, ви відчули якийсь дискомфорт, щось у вас є простір Для маневрів, для рухливості. Ви щось кудись нахилились, ви прибрали, ви знайшли те положення, в якому не боляче для плеча. Якщо ви це робите в сміті, то ви зафіксовані в одному положенні. Ще й сидите на якомусь на стулі, так, на лаві сидите. Ви зафіксовані, якщо вас щось кольнуло, то ви просто або по шиї йобнете цією палкою, або у вас немає простіру для маневрів. Це небезпечно, травматично і тупо просто виконувати ту вправу. В якості плюсів. Навіщо ви <laughs> робите за голови? Те саме, що ви робите жим стоячи, просто зі штангою армійський цей так званий жим, активно включається, більше на себе бере роботи передня дельта, бічна вона як стабілізатор. Особливо з нижньої позиції, те, що я на початках розповідав. Вона стабілізує, вона десь підробляє, ну, все плече якби включається. Що ви завели за голову, не зміщується акцент на задню, на бічну дельту. Ніяк не зміщується. Все рівно працює оця. Просто у вас зігнута голова, ви сидите чи стоїте як рагуль, і плече на вилам іде. От суглоб плечовий. Природа, на жаль, не передбачила, що ми будемо таку хуйню колись робити. Раніше, там, в середні віка і все таке, люди не використовували <laughs> цей рух. Це зараз з прогресом еволюції люди починають щось там прямо піздець видумувати. Ну от якось все. 5. Я можу помилятись, вроді 5 було. <laughs> Вибачте. 5 вправ, на яких ви можете легко травмувати плечі, якщо будете десь допускати помилки. Не допускайте помилки, робіть все чітко, суперово, і все у вас буде рости, і ви будете самі рости наразі з виконанням вправ. Ну от якось так. На сьогодні все. Всім добра, спорту, не тупіть, займайтеся. До нових зустрічей.